Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, ми проведемо аналітику по альткоїнам, по таким альткоїнам, як SOLANA, DOT, ADA Cardano, NEAR Protocol, Avalanche. Ми переглянемо, що відбувається на графіку цих альткоїнів, також що відбувається на графіку по біткоїну. Я вам розкажу та покажу, чому я очікую ріст від ринку загалом по всім активам. Та подивимось цікаві новини з ринку криптовалюти. Перейдемо в наш Telegram-канал, подивимось цікаві новини. Тому відео буде дуже цікавим. Обов'язково дивіться його до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. А також, друзі, нагадую вам, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, ви хочете знайти для себе команду та працювати в хорошій якісній команді, то запрошуємо вас вступити в наш закритий клуб «Крипто Бізнес». Ціна вступу на даний момент всього лиш навсього $100. Матеріалів ви отримаєте на 1600 USDT. Також ми ведемо торгівлю по споту, торгівлю по ф'ючерсам. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви шукаєте для себе однодумців і хочете працювати на криптовалютному ринку, вступайте в наш закритий клуб. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Отже, друзі, давайте переходити до аналітики. Спочатку ми переглянемо біткоін і що у нас відбувається тут. Будемо переглядати одноденний таймфрейм, будемо переглядати індикатор дів. Ми бачимо, що ми не змогли з другого разу пробити ось цю нашу сильну зону, не змогли закріпитись вище і відповідно пішли в корекцію. Але нових сигналів на корекцію в нас не було. Тому я чекаю, що біткоін в нас з ось цих відміток покаже, в принципі, сильний та хороший ріст. Чому? Тому що ось тут у нас відбувається дуже сильне накопичення та відкуп ринку по 26 тисяч, по 28 500, по 28 900. Тут ми бачимо, що в нас кожен день учасники відкупляють криптовалюту біткоін. Тому, відповідно, я буду очікувати, що з цих відміток ми покажемо хороший ріст. А як ми бачимо, що коли починають відкупляти ринок, то, в принципі, відбувається досить непоганий та сильний памп. Також ми не бачимо сигналів на корекцію. Ми бачимо, що в нас зберігається сигнал на ріст, а це досить сильний та потужний індикатор. Тому я буду чекати, що біткоін вийде набагато вище ось цих зон, можливо 34 тисячі доларів, а можливо і вище. Можливо, ми покажемо сильний імпульс на ріст і дійдемо до хороших цілей і до таких середньострокових цілей, як 47-48 тисяч доларів. Тому, відповідно, після цього накопичення я буду чекати, що біткоін вийде та з третього разу проб'є ось цю зону, закріпиться вище і покаже сильний та хороший імпульсний ріст. Це то, що стосується криптовалюти біткоін. Зараз, відповідно, переходимо до альткоїнів, будемо розглядати, яка ситуація у нас на графіку на цих альткоїнах.
Отже, друзі, переходимо ми на актив SOLANA. Бачимо, що в нас ось тут дуже багато сигналів на ріст по SOLANA. Бачимо, ось тут був зелений сигнал, ось тут зелений сигнал, ось тут такий зелений, але не чіткий сигнал. Ось тут у нас зараз на даний момент також зелений сигнал. І ми бачимо, що ось тут було досить сильне накопичення, після чого ріст, ось тут було досить сильне накопичення, після чого імпульсний ріст на 2 ікса. І також зараз у нас ось тут є сигнал та невеличке накопичення в нас тут відбувається. Ми бачимо, що дуже багато сигналів по SOLANA на ріст. Тому, відповідно, коли біткоін досягне хороших відміток і ліквідність почне переливатись в альткоїни, я очікую, що ось ці альткоїни, SOLANA, інші альткоїни дуже сильно себе проявлять. І, відповідно, ми бачимо, що ось тут у нас є досить хороша та непогана зона для накопичення. Ми бачимо, що ми ось в такому боковику торгуємось та накопичуємось тут. Тому після таких довгих накопичень я би чекав імпульсного сильного росту як мінімум на декілька іксів. Переходимо на монету DOT. Бачимо, що по монеті DOT був сигнал на ріст, показали ми ріст, ось тут був сигнал на корекцію, пішли в корекцію, зараз перебуваємо в боковику. Тут у нас було досить сильне накопичення, після чого побачили ріст по монеті DOT. Зараз у нас також ось тут відбувається досить сильне накопичення, таке як по біткоїну. На SOLANA такого накопичення сильного немає в цьому діапазоні. Але ми бачимо, що поки що в нас зберігається сигнал на корекцію, сигналів на ріст поки що немає, але є сильне накопичення, тому ймовірно, що можливо скоро появиться сигнал на ріст, і ми побачимо також досить непоганий ріст по монеті DOT, тому що це хороший фундаментальний проект. Тому, відповідно, ось тут хороші зони для накопичення. Ми бачимо, що сигнал на корекцію у нас відпрацював добре, ми зараз зупинились, стоїмо в боковику. Ось тут у нас відбувається відкуп ринку, тому ось такі ціни, як 4 і 5, це хороші ціни для накопичення монети DOT на середньостроковий та довгостроковий період. Коли біткоін перейде до 48 тисяч доларів, я буду чекати, що DOT дасть як мінімум 2-3 ікса росту. Це в цьому міні-бичому ринку. А на піку бичого ринку, я думаю, що ця монета досить добре себе проявить і покаже як мінімум 10-15 іксів. Далі переходимо до монети ADA Cardano. Бачимо, що також в нас ось тут появився сигнал на ріст по монеті. Ми торгуємо з боковику, в принципі, як і по всьому ринку. Ось тут у нас було досить сильне накопичення, після чого в нас відбувся ось такий досить непоганий та сильний памп з відміток 0,2 до відміток 0,37. Ось тут є сигнал на ріст, також бачимо, що ось тут відбувалось накопичення, але не таке сильне, як на монеті DOT, але все одно накопичення відбувається, сигнал на ріст присутній, тому я буду чекати, що монета ADA Cardano також себе досить сильно проявить, особливо коли біткоін досягне хороших відміток. Але, як ми бачимо, що є сигнал на ріст, якщо біткоін піде в ріст і проб'ється вище 32 800, то я буду чекати, що і монета ADA Cardano як мінімум досягне своїх ось таких хороших цілей, як мінімум це в нас 0,42-0,44 долара.
Монета NEAR Protocol, бачимо два сигнали на корекцію. Корекція в нас відбулась. Зараз перебуваємо в боковику. Тут також було ось таке досить невелике накопичення та покупки. Відповідно, нових сигналів ми не бачимо, тому по монеті NEAR можна очікувати сигнал на ріст і, відповідно, заходити в цю монету для отримання росту. Ми бачимо, що монета, в принципі, пішла на своє дно, потім показала ось такий сильний імпульсний ріст, корекцію відповідно до цього падіння, після чого ми зараз перебуваємо ось в такому нисходящому накопиченню. І зараз можна сказати, що ми перейшли вже ось таке бокове накопичення, і, можливо, ось тут також монету NEAR Protocol будуть накопичувати. Вона може показати якийсь непоганий ріст, наприклад, до 1,6 долара, але це все одно зона для накопичення. Але коли біткоін перейде до хороших сильних зон, я чекаю, що монета NEAR Protocol також досить добре себе проявить. І ми бачимо, що, в принципі, ось цю монету так трошки починають накопичувати. І, відповідно, зараз я вважаю, що 1,1 це також, в принципі, непогані ціни для накопичення монети NEAR. Далі, друзі, переходимо до монети Avalanche. По монеті Avalanche ми бачимо, ось тут був сигнал на ріст, але ми ще скоригувались, після чого показали імпульс на ріст. Далі, сигналів на корекцію у нас не було. Ось тут сигнал на ріст, ось тут сигнал на ріст, навіть не зважаючи увагу на те, що ми рухаємось вниз. Але ми бачимо, що після оцієї корекції, після цього падіння, у нас ось тут таке також дуже сильне накопичення по монеті, як по біткоїну. Ось тут було накопичення, ось тут у нас було накопичення. Тому, відповідно, ми бачимо, що монету купляють, монету накопичують. Зараз також хороші ціни для покупок даного активу. Бачимо, що є багато, багато сигналів на ріст, сигналів на корекцію немає. Тому, відповідно, я буду чекати, що ця монета також, якщо біткоін та весь ринок піде в сторону росту, також покаже досить хороший імпульсний ріст. Як мінімум, думаю, що ми можемо обновити ось ті хаї, це 16 доларів. А коли біткоін перейде до хороших цілей, 48 тисяч доларів, то я також буду очікувати, що монета Avalanche покаже як мінімум 2-3 ікса на цьому міні-бичому ринку. Тому по альткоїнам у нас ось така ситуація на даний момент. В принципі, досить хороші ціни, досить хороший діапазон для накопичення хороших фундаментальних альткоїнів, тих, про які я вам розказав. Ну, ефір, само собою, потрібно накопичувати біткоін і ефір, тому про ефір ми сьогодні не переглядали графік. Також, друзі, переходимо в канал CryptoBusiness, обов'язково підпишіться, посилання є в описі під відео. Бачимо цікаву метрику, яка прогнозує завершення ведмежого циклу по біткоїну. І ми бачимо, що ми зараз перебуваємо в цих відмітках, де завершується ведмежий цикл. І будемо переходити в новий бичий цикл росту.